Ми, ми переможемо, це зрозуміло. Але що буде означати ця перемога? Яка ситуа... Що не залежить від нас, наприклад? Ми не знаємо, чи навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то чи не буде Росія продовжувати, не знаю, артилерійські обстріли постійно на кордонах, чи буде вона в стані війни, чи ні. І м- мене цікавить, що для тебе перемога?
Є дуже багато, напевно, різних пунктів, які можна розкласти, аналізувати, там, розмальовувати і деталізовувати. Але є, напевно, такі два ключові моменти. Перший військовий і другий е, питання ідентичності і питання чогось такого, що важко виміряти і, і, і пощупати. Військовий очевидний. Ми маємо військовим шляхом, дипломатичним теж, але військовим шляхом вибити ворога на кордони, повернутися до дев'яносто першого року, і це буде якийсь перший військовий вимірюваний шлях. Другий – це про ідентичність і про те, що зробити для того, аби це не повторилось. Аби Росія не напала в двадцять четвертому, двадцять шостому, двадцять восьмому році. І щоб в Україні не було тих, хто це підтримує, хто буде колаборантами, хто буде співпрацювати і активно запрошувати їх сюди, з трибуни Верховної Ради, як це було, можливо, ще десять років тому, насправді. Ми ж не пригадуємо вже риторику з трибуни парламенту тринадцятого року до Революції Гідності, а це було менш ніж десять років тому. А риторика там була зовсім інша. Оце «Путін прийді», воно звучало не в маразматичних головах промитих людей або тим, кому просто заплатили, а це звучало як частина державної політики. І аби цього всього не сталося, аби пластуни не ходили на сходи, не як я ходив на «Здоров'я три», співав пісень про січових стрільців, говорив про Бандеру Шухевича, героїв України, а потім приходив додому і дивився «Солдати і кадети», російські серіали про російських військових російською мовою. Потім йшов в неділю до церкви, потім вертався додому і знов дивився «Солдати і, і, і кадети» в записі. І це діч.
Я, якщо можна додам, в мене схожа історія, я теж ходив на домівку здоров'я три, і я в дві тисячі одинадцятому році потрапив на перший пластовий табір, де ка ве, ну, згідно легендою табору, говорило про те, що у нас колись була війна з Росією, і колись вона знову прийде. І я приїхав з табору, такий думаю, ну, блін, класна легенда, все чітко, але ну, ця війна прийде десь вже в наступному житті, точно не за мого. І просто тако теж сидів, дивився телевізор після табору, відпочивав, не, не їв всякі приколи. І просто так само дивився, як ти серіал «Мінти», та-та-та.
Серіал «Менти».
І зараз, коли почалась війна, і ці всі люди, які говорили мені в дві тисячі одинадцятому році, що колись війна буде, дев'яносто відсотків цих людей, які мене виховували, зараз на фронті. І я, коли їх бачу, мені соромно, справді соромно, тому що я їх не почув, не зрозумів. І, і для мене ці слова стали доступними лише, ну, вони, я їх сприймав, розумів, але, але по-справжньому я їх усвідомив лише після двадцять четвертого лютого.
Це про парадигму, в якій Україна жила і, можливо, десь ще острівками живе. Тому що, якщо прочитати Багряного, то він ніби писав сьогодні, під час повномасштабки. В двадцятому столітті про загарбницькі риси Росії, чому Україні треба позбутися імперіалізму, і він говорив про Росію як явище, не як про прізвища людей, збройні сили, владу, президента, як про явище, як про хворобу. Якщо прочитати про Холодний Яр і події двадцятих років минулого століття, які відбувалися от рівно, майже рівно сто років тому, це ніби про сьогодні. Просто там замість червоні, там і білі будуть просто там росіяни. Та? І підкладаєш одне слово, замість там чекісти, ставиш там армія Росії, і все сходиться. Тобто воно катастрофічно повторюється слово в слово. І Україна, пройшовши цей шлях, дивилася кадети і солдати. Споживала Путіна і... Не Путіна, а Пушкіна, боже. І Путіна, Пушкіна і Путіна як е, щось позитивне. Споживали Лукашенка як приклад політика, до якого треба стриміти. І це жах. І мені здається, що нам дуже важливо, як країні, заглядати назад і правильно рефлексувати про минуле. Тому що дуже багато інформації, уроків нам потрібно засвоїти, щоб потім не дивитися солдати і кадети. Тому що навіть в галицькому, проукраїнському, питомому просторі, де дев'яносто дев'ять відсотків, перепрошую, сто два відсотки в селі на Франківщині голосують за Ющенка, сто два, та, відсотки, більше, ніж виборців, і які кажуть «Слава Україні», «Смерть ворогам» і так далі. Вони ж все одно дивляться кадети і ранетки, і солдати, і менти. Вони досі, навіть під час війни на Миколаївщині, дорога, якою в сторону е, ворога їде наша бронетехніка, а в сторону тилу їдуть наші поранені і вбиті, ті, хто на щиті. І досі десь в цих кафешках чи магазинчиках лунає якась російська жахлива музика, просто дікуха. І ти приходиш такий і кажеш, вам це ок? І вони такі, типу, очі опускають, ну, у нас на флешці така музика вже була. Кажу, ну, то давайте ми вам допоможемо витягнути цю флешку, завантажимо вам нову музику. І це треба змінювати. Нам треба викорінювати цю русофілію в цьому маленькому магазинчику в Миколаївській області, підходити і говорити з людьми. Нам треба говорити про це. Нам треба говорити про це і приймати рішення, тому що квоти на радіо створюють умови для розвитку української культури, української музики, української творчості. І коли ми їдемо на чергове бойове завдання і часто слухає музику, то наші побратими з півдня, які не жили в україномовному середовищі, вони шазамлять цю пісню. Це такий сюр, та? В тебе пару кілометрів до ворога, ти їдеш на позицію в своєму пікапі, ти в броніку з зброєю в руках, в тебе в кунгу купа там всяких засобів, якими ти зараз будеш вражати ворога, а ти включаєш якусь круту пісню, а на задньому ряду сидить хтось, хто ріс в прост-, в просторі усіх солдатів і кадетів, і шазамить. Каже, о, клас. І помаленьку в плейлисті з'являється ця вся нова історія, українська історія. І мені здається, що це про глобальний контекст і розуміння минулого, і чесна інтерпретація, щоб потім не відчувати, що Росія перемогла нацизм, і зараз ми, ну, не можемо воювати з Росією, західний світ я маю на увазі. І так само про нас самих тут на місці, які споживають цей контент, а споживаючи цей контент, ведемося на цю всю історію.
Я погоджуюсь з тобою. Я навіть би сказав, що важливіша перемога оця внутрішня. Е, і прикладом є мій братик, який, е, коли він почув там десь від мами слово «лук», він такий, а що це таке? Це якесь англійське слово.
Це зовнішній вигляд look. Your look.
Та-та-та. Тобто для нього не існує слово «лук». І...
Ні, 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 існує слово look, але це означає, о, в тебе класний лук.
Та, ну, але він ще англійською не знав цього слова. І для, і для нього це щось іноземне, інше. Щось нове. Для нього немає прив'язки до культури. Він не розуміє нормально телебачення, тому що він з самого дитинства дивиться англійськомовний або українськомовний контент. І ми маємо розуміти, що якщо так буде, ми переможемо. Тоді війни далі не буде, бо немає, ніколи не буде О П З Ж, ніхто не вибере О П З Ж, якщо ніхто не буде дивитись кінтів, мінтів і, і тому подібне.
І коли ти підійдеш і спитаєш, що таке пляцок, і тобі не дадуть відповідь на це питання, ти скажеш мінус.
Так.